Здравствуйте, люди добрі. Дивіться, 20 травня я там на допис одного чоловіка відреагував, штатні дякувальники. Ну, написав це саме в точку. Бодя, пан Газдик, в общем, Добзик, Совушка, все одне і те ж. Ну, як би сказати. І Бодя там об'явився, в личку мені пише. Ну, я йому відправив, в общем, цей. Ну, що такий комент, ні, на сонечко, щоб люди бачили ну, нашу переписку. То все время в тінь прячеться. І це я вже потім написав, ну, в общий чат «Запитай мера», искусственный интеллект попався в капкан. Ну, що значить капкан? З одної сторони, ну, він мені писав би, ставиш, що це ти Зеленському будеш лапшу на уші вішати. З другої сторони, ще якусь мислю. От і думає, що ж там Совушка, Газдик, і от вони сразу там обзиваються. Ну і сказав би, як воно там, як ці аккаунти робляться, з яких мислів виникає. Це Добзик, це від нашого футболіста Довбик. Ну, а Газдик від Добзика, і, соответственно. Ну, і написав, що нема в нього, ну, як би. Він мені колись лично цей, я не знаю, як його назвати, він мені лично казав, мене в Фейсбуку нема. Саме абсолютно точно слова передав. Немає його і в чаті «Запитай мера». Є стільки багато аккаунтів. Я б одну назву цим аккаунтам дав. Олександр Тень, Тьма. Ну, і тут на слідуючий день вже «Запитай мера» чат відповідає: «Ви помиляєтесь у своїх припущеннях». Ну, я їй відповідаю: «Ви як це доведете? Провірити легко. Зателефонуйте тому Боді, Совушки і остальним перечисленим. Можна ще й СБУ пригласити. Лично я зможу зайти до вас сам. Вам би цим ділом зацікавитися, і війна б у нас закінчилася». Ну, Олена Вікторовна щось цього не бачить. Якби такое там. І потім я ще дописав: таке враження, що ви адвокатом устроїлись у цих перечислених. Дальше потім мені в личку обратно пише, ну, я вечором там прийшов, чи що, Газдик пише, по-моєму, в личку. Ну, що, типа, то я йому кажу, нет, на сонечко. Потім відкриваю следующий, короче, «Запитай мера» чат. Написано було, я вас чекаю, буде СБУ, буде поліція, буде СБУ точно. І сходу так, оце, як би, ну, перегортаєш далі, думаю, зараз дочитаю і скріни пороблю. І сходу вас заблоковано. Тобто, за розпалювання національної ворожнечі, чи як там.
Ну, так от. Розпалює ворожнечу якраз отой искусственный интеллект. І це взагалі странно себе Олена Вікторовна веде і, ну як от там одне время я прийшов і кажуть, а обратно там щось. 16 вже діло завели. Я раз висловив, таке це все чудо на неї діла шиє чужими руками. Після того все зникло. Ну так, це благодарність. Хоча б, якби цим ділом зайнятися, то просто надо правду казати, і війна в нас закінчиться. Я так попробую вам чуть-чуть його, оці тексти, щоб ви чуть-чуть їх бачили, щоб могли так. Тобто мене заблокували і вся ця переписка, її там нема. Хоча мені кажуть, що всі ті добзики і лично знайомі, там вони осталися. І взагалі, як є ж ті люди, які <laughs> проплачували ці діла, як то кажеться, ну, своєобразним образом проплачували, вони не безплатно робилися. Тобто Олександр той не безплатно робив. Ну і були такі, що і повинні були її місце зайняти. Вони теж в курсі. Дивіться, як перекручують. Це наша Кисліца казав. Між росіянами внутрішній конфлікт. Ну, я ж коли казав, що я русский, ну, я не казав, що я росіянин, я українець, але русский. Ну так воно, в общем. Ну, не росіянин. Це різні вещи, як то кажеться. Либо некомпетентний, либо нарочно, як то кажеться. Я не знаю, що він там займає. Дивіться. От таке завжди, як хто на когось пальцями тикає, той до цього і причасний. Ну, хто в нас? У нас голод по всьому світу намічається. Там, про це всі знають, як то кажеться. Причому тут? Тут треба на когось звернути свої діяння. Ось питання, хто наступний? 24 роки після війни, ну, скріна не зробив, там ці стратеги висчитували, 118 років понадобиться Росії при нинішніх темпах, щоб завоювати цю Україну. Ну так, розсуждайте самі. Правда, брехня. Дивіться, це середа була.
Здай ФСБшника чи що. Ну і позвонив я, це телефон СБУ. Позвонив, об'яснив, що воно на самом деле не так, об'яснив ситуацію, як село Грозате бомбилося. Ну, тобто. І от на слідуючий день приходиш у четвер, і Оржиця вся грустна була. Ну і під вечір вже самольотики залітали. От смотрим, активістка якась опублікувала перелік майстерень БПЛА. Росіяни вже подякували. Ну, вполне возможно, що там <laughs> не росіяни, а очередний аккаунт, написано, що з Росії, та й все. Але ж ця людина і далі продовжує там щось публікувати. І саме головне, ці всі майстерні були, ну як, типа вони вже не дійсні, у другому місці працюють. Понімаєте? Але ж це іменно ця публікація була для СБУ, щоб. А то загрустили всі сразу. Ну, дивіться, оті в'їзди в толпу, так вони ж по всьому світу часто відбуваються. Це все, ну, хто-то требує жертв. Ну, от. Росія відкинула ініціативи. Ну, напевно ж, це після того, як побомбили там усе те саме аеродроми. <laughs> Ну, як це вони можуть відкинути ініціативи? Ну, хто слідкує за цим, той бачить, що це неправда. Ось дивіться, така ситуація. Їм подобається лише руїни та вбивства. Вони, ну от, оцю штуку, і так їм подобається насильственна смерть, там визиває ну, як, прилив адреналіна. Тобто, вспомніть, от у Зарозі в нас за шкури котів, там, ну, це для всіх не буду я казати, ну, хто Зарога, той пойме, як то кажеться. От кому-то нравилось за цим ділом наблюдати. Це для Альонушки. Тобто, це Остапу Стахіву я в лічку писав. От, Залужний Зіро. Тільки я відео випустив, так зразу піар перестав. Ну, коротше, прекратився піар. Тобто, ви тільки якоби не реагуєте на це все, а опоненти наші, ну, тобто наші друзі щирі. Мої опоненти, не ваші. <laughs> Ваші друзі поки що. Це я писав племіннику, там фото, воно буде потом. Просто я хотів оце показати. Раніше було поганяло таке, ну, в общем, він ще там, чи британські інструктори, та от просто він пофастався, що мене сам той похвалив, ну, за знання оружия. Тобто, з його слов можна було понять, що це чоловік, ну, з мировим признанням, тобто, в десятку, якщо не в п'ятерку входить.
Ну, от, просто дивимося. У нас ще скріна нема, тому що і телефон вже і скрін <laughs> не робить почти що. Володимир Олександрович наш Зеленський, він часто казав, ну там писав в останнє время, що Трампа ми, ну, до відома не поставили, що будемо те саме. Ну як? Бомбить там Росію. Може, именно сам Трамп і не в курсі був. Ну от, те, що попереджає за загрозу в найближчі дні, це про що то каже. Ну, це для нормальних людей, які можуть поняти, як воно працює. Именно за те. От, як би сказати. От ця штука вже, от другу б там, допустим, і діло б завели, а ця публікує вже. Дивіться, такий інтересний момент. Я за що показую? От я просто подумав, воно підтягнуло. Я не сумніваюся, що именно оцей епізод, я б дивився по телевізору, це десь в начале війни. От такі вещи, то есть, як би. То есть, навіть в СБУ як ходив, теж так само під глазами, ну, чесалося в людей. То есть, уявіть, яка сила, ну, воздействує на мировых правителей, як то кажуть. Ну, я не за себе кажу, <laughs> в мене яка там сила, як, але навіть мого взгляду хватає, щоб це саме. От, я там вже раз сказав, 20 жовтня 21 року, подивіться МЮ Аталанта, Ліга Чемпіонів, і там було построєння і той, як би сказати. Отакі всякі необичні вещи. Ну, це таке, як би, сообщення відправив кой-кому. Це мій хрещеник. То есть, гонки тут у нас патріот устраює по зарогу. То есть, дивіться, от зовіть оцього ігромана, і війна закінчиться. Надо просто правду казати, що до чого робиться. Всього-навсього, правду. То ви кому не кажеш, всі якоби ти за Росію там чи що. Ваші аргументи, оті, що Росія напала, оцього товариша, як от зовете, як то кажеться, на допит в СБУ, вони розсипляться просто-напросто. Ви самі на себе подивіться, як ви руками машете, як я вас гляну, як то кажеться. І що ви робите? Ви просто в своє время мене б на вила підняли. Аби желання цього патріота. Добре, спасибо вам за те, що послухаєте.